Всім привіт! Ось ми приїхали погодувати цуценят і мамку. Вже вона не так боїться. Я стану позаду, бо тут дорога. Бачите? Дивіться, яка гарна. Гарне цуценя. Зараз Лена насипить корм в мисочку. Ленчик, знаєш що? Спробуй чуть ближче отут поставити, чуєш? Спробуй чуть ближче тут мисочку поставити, щоб вона підійшла до тебе. Ми вже взяли більше води. Хоча тут річка поруч, буквально сто метрів. Ну, вони, собаки, знають, де пити воду, зрозуміло. Але так як ми корм їм насипаємо, як всі наші підписники, ви просите, щоб ми наливали їм водички вдосталь. Тим більше зараз вже жара. О, дивіться, дивіться. Лена, Лена, диви, диви. Вам видно її? Це красуня така. Красуня така. Маленька. Хорошенька. Ну, нінечка, на. На, на, на. Ня. Ня, хорош. На, хорош, на, ну чуть буркаєш. А вам не видно, бо тому що дуже сліпить сонце. А я стою з сонячної, ну, з сонячної сторони. Зараз я спробую підійти ближче. Не, не давай нічого поки їй. Дивись, вона їсть і не тікає поки що. І вже не бурчить.
Угу, вона їсти хоче.
Ну, тюнька, і ти все, все рівно пшикає.
Я хочу дати їй від глистів.
Не бійся, не бійся. На, на, не, під, не, не тікай.
На. Я дам їй від глистів.
Не, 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 тікай, тікай, тікай.
На, на, на. Ну, мені треба, щоб хоч одну проглисту гонить.
Так, занюхала, почула паштет і вернулася сразу.
Паштет. Отак. Давай, отак. Що скучно?
Паштет у нас з вкусом глист... від глистів, да, препарату.
Нормально, вкусно.
Як, який препарат ти дав?
Це дронтал, я дала їй на п'ять кілограм, вона десь три чимось, якраз добре.
А, дронтал? Яка ціна дронтала на сьогоднішній?
шістдесят гривень таблетка.
Таблетка шістдесят гривень.
Але я не бачу другого цуцика. Це дівчинка, я вже бачу, що там нічого нема. Це дівчинка, а то мама скоріше, правда, да?
Да. <clears throat> Е, я, ти знаєш, не побачив, щось мале було, може і цуценя.
Чи то цуценя?
Бо одне гладкошерсте, а це пухнасте.
Гладкошерстне, але менше за неї.
Чого ти гавкаєш?
Я думаю, що то або то цуценя було, а мама десь немає. Я, я щось не бачила маму довго.
Ну, і що мама, що цуценя, бачите, таке лякливе.
Ну, ма, вони малі, да. На, на.
А ну спробуй присісти отам і сидіти.
На, на, на.
Присядь і сиди там.
Я дам їй паштету сам. Вона так вона охочіше підійде.
Отам стій, отам стій.
На, іди сюди. Ну, коли у нас з'явиться можливість, ми зможемо цю, її зловити на котоловку. Ну, в смислі, на собаколовку імітацію.
На собаку аловку. Зви, зви, зви до себе.
Ні, я просто не буду рухатися, я буду говорити. І ми зловимо просто зараз трошки через тиждень ми займемося цим. Будемо теж так їхати, просто почекаємо довше і її стерильнемо. І вдруг її хтось захоче взяти в сім'ю, і ми зможемо одразу її віддати.
Ану простягни руку. Плавно.
Ну, вона дуже гарна. І по, і по одній ми би змогли би так їх половити, по-іншому ніяк. Подивіться, яка красотка.
На, на.
Ці ушки стоять, як у вовчарочки, да?
<laughs>
Пупся. Пупсик. Ну чого ти гавкаєш? Я ж тобі кушать дала.
Вона подає голос, подає голос.
Шукає паштет. Ну, понятно, паштет вкусніше тобі ще. Листогонку з'їла, я бачу. І смішне. І от гаркається, слухайте. От гаркається. Ти красопета.
Чудо ти.
Дуже гарно. Все, кушай, кушай, моя девочка, кушай.
А ти...
Кушай. Да, ти така зюка, да.
Ленчик маленький, шажочок такий малесенький. Такий, знаєш, як гусячим шагом, як у школі.
Ні-ні-ні, ще рано. Ми, розумієте, ми буваємо тут дуже рідко. Якби ми були кожен день, вона б вже була ручна. А так ми рідко буваємо і... Ну що?
Раз у тиждень.
Раз в тиждень, да, ну це далеко від нас. Але що можемо, то робимо. Ми не всесильні, ми не можемо всіх собак району годувати.
Чому ти? Чому ти гавкаєш? Чому?
Вкусний, да, да, це хороший, да, кормік тобі, да, да. Їй вже місяців чотири, вона якраз дуже отлично на стерилку, може навіть і більше.
Дивіться, яка вона висока і худенька така.
Ну, вона дуже гарна, дуже гарна собачка.
Смішна така. І гарна.
Ти моя лялька, ти така красива. Будеш красоткою.
Я зараз спробую за Лену перейти з тої сторони з холодка, показати вам її.
Ну, дуже гарна. Вона до мене щось булькає, на що я до неї говорю. Не надо, Дениску, ну, не надо її лякати.
Ті. Я хочу просто погано знімати тут, бо тут сонце трошки сліпить.
Нічого, нічого, ну, нічого, моя красивая девочка, красотка. Моя на. На-на. Ти моя красотка. Красива, ти просто боїшся. Да, ти боїшся. Я зараз покладу ще паштет, і ми їдемо далі.
Так, і ми їдемо далі. Да.
О, у нас ще на смітнику двоє цуценят, які треба покапати від блох.
Да, пам'ятаєте, як, як вони, як їхні справи.
І взагалі глянути, що з ними там таке.
Так, Лена, консірочки е, збери в пакетик.
Там он якийсь кульочок, вони воняють страшно.
Да.
А викидати тут теж вони їх зараз язика поріжуть.
Ну, от на цьому будемо закінчувати наше відео. Е, цуценята накормлені, насипали їм більше корму. Накормлені, насипали корму, водички налили. Зараз будемо їхати. Підписуйтесь на наш канал, лайкайте, оцінюйте, коментуйте, скидайте друзям своїм, які теж люблять тварин. Да? <laughs> Да. Отакі, ота, отаких, отаких, да? Треба приручати, а потім прилаштовувати. А отам мамка, походу.
Я думаю, що то мамка.
Да, да, це мамка, бо є е, сісічки, да. Будемо прощатися. Всім гарного дня, всім пока.